У сучасному світі швидкість змін вражає, і компанії, які хочуть бути лідерами, повинні інвестувати в розвиток своїх людей. Energy of Growth – це чудова відповідь на цей виклик. Програма дає керівникам не лише знання, а й нову лідерську ідентичність, яка поєднує стратегічне мислення, гнучкість і здатність працювати в глобальному контексті. Особливістю програми у її комплексності. Вісім модулів охоплюють ключові теми від управління проектами та фінансами до корпоративної взаємодії та лідерства майбутнього. Це означає, що наші управлінці отримують не фрагментарні знання, а цілісну картину, яка допомагає приймати рішення на рівні топ-компаній. Ми впевнені, що розвиток керівника – це надважлива інвестиція, яку може зробити бізнес. Бо саме люди створюють зміни, запускають інновації, формують майбутнє. І Energy of Growth – це програма, яка допомагає нам робити це системно та з амбіцією бути найкращими.